Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Будеш кофе? Кофе будеш?
Я буду кофе.
Ми з дівчиною вирішили перевірити, наскільки у нас красивий почерк. Вона: "Я тебе неймовірно кохаю". Він: "Я тебе неймовірно кохаю".
Так, треба перевірити, чи бита, чи не крашена.
Напряжно, напряжно, коротше, я раз заходив в KFC, коли був в Києві, і мені там випало номер замовлення 200.
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Слава Україні! Нюрнберг, Іван Поліщук Леонідов, Сергій Грушай та дякую ЗСУ, що живий. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
Божечки, я нині так хочу робити, як Кримський міст хоче стояти. Бігме Боже. Ну, якщо ти не створений для того, щоб виконувати якусь функцію, ну, типу, ну не стоїть, то не стоїть, і все, і що поробиш?
Англійською промахнутися буде miss, а влучити – missed.
Паша Мерседес, дідько з бородой, Чіва запивав святой водой.
Я вже лежу півночі, мотивірую себе, і я тепер точно знаю, що я завтра йду в нове життя. Так що, Іванка, в 6 ранку я встаю сьогодні.
Валік, я бачу, ти вже сходив в нове життя і встиг повернутися.
Михайло, ти вже третю годину в ванні, Міха? Міха! Міха, блядь!
Дівчата, зараз чисто по секрету, від сонця вас захистить не SPF 50, а графік 5-2 і маленька зарплата.
Дивіться, яка кобила. То корови. Та я не про неї.
Їду в метро і побачив рекламу. Читав її як готові квартири, розмінування до 3 років.
Я коли бачу дівчат в місті у велосипедках, хочеться до когось подойти і так потрясти не в разок і запитати, де твої біціглі? Сідай на них, пиздуй домой, перевдінься.
А я думаю, чому не можна напечатати гроші? Станок у нас є в Україні. Пане президенте, напечатати гроші, пороздавати зарплати, пенсії і так далі, соцвиплати.
Що тут таке? То помідори руль?
Добрий раночок. Я опять на цьому блядському городі. Ой, блядь, ще нічого не случилось, я вже хочу випити.
Я хочу виразити свою вдячність Юрію Горбунову за величезний внесок в розвиток української культури, тому що саме через нього звільнився Ткаченко. Дякую. Дуже дякую.
Хто за все має платити в стосунках, хлопець чи дівчина? Зараз нікого не хочу образити, моя особиста думка. Я вважаю, що за все має платити твій підар-начальник, який за рахунок твого рабського труда катає свою жопу на мерсі.
Добрий день. Можна мені, будь ласка, газу на 200 і придушить мене?
Що зробити?
І придушить, якщо можна, пожорстче.
В смысле?
Ну це ж заправка БДСМ?
БРСМ.
Не БДСМ. Блін.
Яка колонка ваша?
10-та.
10-та газ 200, зижечку маєте?
Ну вот, можете мене поздравить. Я упорно трудилась, зарабатывала деньги, отлаживала. И наконец-то сбылась моя мечта. Я купила телефон з камерою, поэтому подивіться, як гарно він знімає.
Бардаш Юра, яка ж ти дура, за 2 грама кокаїна зрадив ти країну.
А Боря вийде?
Боря сере. Боря сере вже годину.
Эй, лохина! Сюда на!
Якщо під час розмови жінка торкається свого волосся, скоріш за все вона в вас зацікавлена. Але якщо це лобкове волосся, це вже точно флірт.
Справа.
Слева.
Справа. Справа.
Це просто так повітря.
То можна?
Гірське.
Давай грай. Справа.
Слева.
Ну, Саш.
Таке пропозиція руки і серця.
Пропозицію руки чи серця.
І що це значить?
Операція.
Це ті люди, які приймають тебе таким, який ти є.
Дивіться, пацики, я вам зараз покажу, як виглядає справжнє щастя. Та посунься.
Да, пацани, приїхав конкретно в Дубай, та у них тут ніде не продаються електронні сигарети. Може, вон зараз, а ну, стоїть людина, запитаю в неї. Excuse me, excuse me, hello,
Sorry, sorry.
Hello, can I ask you where I can buy cigarettes?
Чуєш ти що, блядь, буржуй нахуй, не можеш державною мені сказати, блядь, де борща в'їбати можна. Слава Україні, блядь, іди нахуй.
Бляха, не можу працювати сьогодні весь день. Джира лежить, тупо лежить сьогодні, не знаю.
Такий гриб моя теща називає зять кожні вихідні.
Пробуйте, вода тепла в оцій купелі. Тепла, да? Ви б залізли в таку воду чи ні? Да? Ну ви не залізете, тому що будемо сьогодні Максима тут хрестити. Ви вже тоді в річці будете купатися. Добре, супер.
А тобі що, завидно, що він мене їбав, а тебе ні, га?
Опа, добрий вечір.
Я Дік Спектр.
Хто?
Дік Спектр.
О, оце ти, а оце її просто друг.
Володя, чуєш, хорош ялозить, давай кинем штук три палки. Того, що цей. Оце ми робили з тобою неправильно.
Ти що, йобнутий, чого ти м'ясо в холодильник не поклав? Воно ж розморозилось.
Щось вона якось і тормозить погано, і розганяється якось.
То як пан тормозить, їдь на СТО.
На яке СТО? Де воно те СТО? Я що Ні, я не знаю, де СТО.
Слухай, що не знаєш, де СТО? Як не знаєш, де станція техобслуговування, знаходиш машину, отаку от BMW, їдеш за нею, все.
За цією.
За любою BMW, вони всі йдуть на СТО.
П'ємо пиво, нате. Бігом пиво випили, бігом. По чуть-чуть, кожен по чуть-чуть, давайте, бігом. Давайте, пивка, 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 по чуть-чуть. І підемо зараз нахуй штурмувати нахуй всіх. Давайте випили, молодці. А тепер за мною. Бігом, блядь. Я сказав, бігом, блядь. У нас тут пиздуємо.
Алкоголь в Україні знову може здорожчати.
Блядь, то пиздец, бля.
Я перепрошую, а за проїзд хто буде передавати? Ви на таксі приїхали, а гроші хто має давати? А? Я що, виходить, вас що, безплатно віз? Ну, я навіть біля вас гаманця не бачу, де ваш гаманець?
А доктор, який буде у підарасів доставати оцю всю хуйню, буде називатися гвоздодьор. Все, все нормально.
Якщо всіх мерседесівців посадять, то можна буде зняти реаліті-шоу на зоні "Хата патріархата". СТБ, зв'яжіться зі мною.
У тёлок у своих спроси.
Алена, ёб твою мать, что ты ее опять нахуй не исполняла? Я ебу, блядь.
Придбав ще собі новесеньку вже пахучечку в машину, бо так як ті вже все, таке еле-еле щось там штиняють. Ну не знаю, на запах.
Так, дивись, у нас тут вийшла ошибочка. Коротше, отака прикормка стоїть 10 гривень, бач.
Така 12,40. Леску мені так в подарок дали. Карабінчики 3 гривні пачка. ПВА пакетики і оці гачки. Я не пам'ятаю, щось 15 гривень вроді. А це все в кучі вийшло менше 100 гривень, щоб ти не казала, що я багато на рибалку трачу.
Ні, ну мені подобається сучасний підхід дівчат до ситуації.
17 раз на день. Він мене тягав куди хотів.
Йду такий повз рукавичку, а тут пише "товари для тварин". І пиво стоїть. Випив одну баночку, став твариною. Клас.
Притворяється, що дитині показує, сама до пожарників заглядає.
Наступного разу, коли будете казати, що Вікторія хєровий агроном і дарма витратила 7,5 років на цю професію, то згадайте, будь ласка, оцей охуєнний бур'ян, який я виростила.
Вся жизнь у мене буде розвалена. Чого? Потому що у мене буде школа, інститут, потім робота, потім старость.
І що?
Я хотів побільше отдохнуть. Вже із школи.
Саме охуєнне відео про Росію. Це зараз поки мій топ, там, де типи говорять, вони розказують, як вони хоронили бабку, вирили могилу, і вона вийшла доволі глибока, 3 метри. І внизу знайшли фугас, снаряд. І закидали його землею і пішли на слідуючий день бабку хоронити. Почали опускати гроб, і мужики не вдержали і упустили.
І був похоронний салют.
Гроб упав, і, блядь, фугас взорвався. Но це ще не конець історії. Таку хуйню даже Netflix ніколи не придумає. Могила, так як була, дуже глибока. Всім своїм оцим вона утворила как бы ствол. После взрыв получився направлений, і гроб нахуй вилетів із той могили. Но це ще теж не... Блядь.
Ультанув.
Це теж не конець. Він вилетів і улетів.
Ніхуя, він вилетів.
Прям.
ПВО побачила в воздухі якусь угрозу і їбанула по цьому гробу, блядь. Ви собі нахуй представляєте вообще? І попало.
Бабуся, я думаю, не дуже довольна була.
Та там, прикиньте, после смерти такі каруселі, блядь.
Мідії, рапани, українські паспорта, пиріжки смажені, раки варені, люди крем від засмаги, крем від опіків, іконки від дронів.
<clears throat> Добрий день. А як можна назад в Росію добратись? Банан, таблетка, Бетмен, упряжка з карасів. А скільки на банані? $700. Ніфіга собі, дорого. <laughs> Якщо вчасно не втічеш, тебе безплатно на банані прокатають.
Фотка з фоткою Кримського моста, коли він ще був цілий.
У нас в спецназе даже собака подготовлена. Тактическая нарезка угла. Оп, контроль, контроль. Братан, работаем.